Так, це Ява, значить, 250, модель 559. Презентую вже готову версію мого запалювання на Яву, якому не потрібно нічого пиляти, ні кришку, ні картер. Те, що продають, воно має 107,8 мм в діаметрі. Цей ротор має без мітки 100 мм, з міткою десь 101. От. Все працює, все заводиться. Ця плита є з магазину куплена, так яку продають в інтернеті, тільки допрацьована. Трошки там то сточено, все сточено, підпиляно. Ну, коротше, цей генератор тут стоїть. Тут так само десь орієнтовно 140 Вт. Працює на звичайному комутаторі, хоч від Альфи, хоч від Ямахи, тобто нема різниці. От. Датчик стоїть від китайця, тому що рідний щось не хоче працювати з короткою міткою. Ну от, значить, такий варіант.